Четвер у Верховній Раді має стати днем великих кадрових призначень. Порядок денний – задовольнити заяву про відставку Арсенія Яценюка і призначити прем'єр-міністром Володимира Гройсмана, а також обрати нове керівництво парламенту – спікера Андрія Парубія та його першу заступницю Ірину Геращенко. Після цього мають перейти до затвердження персонального складу уряду. Принципова згода вже ніби є. Але суперечки між президентом Порошенком та кандидатом у прем'єри Гройсманом за контроль над урядом тривають третю добу. Напередодні переговірники спілкувалися впродовж півдоби. На перепочинок виходили невеличкими групами на балкон адміністрації президента. Розійшлися із Банковою вже після півночі. Арсеній Яценюк у супроводі глави адміністрації Бориса Ложкіна, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та депутата Андрія Іванчука прогулювався вулицею Липською, де їх заскочили журналісти. Гройсмана з ними не було. За словами депутатів, він уже неодноразово погрожував відмовитися від прем'єрства, якщо Порошенко нав'язуватиме своїх людей на міністерські посади. Гройсману вдалося витиснути з переговорного процесу Віталія Ковальчука, якого президент наполегливо просував у перші віце-прем'єри. Компромісною постаттю став чинний представник Порошенка в парламенті Степан Кубів. Нині бої йдуть за ключові міністерства фінансів, економіки та енергетики, але очікується, що сьогодні до вечора збори коаліції таки зможуть офіційно висунути Гройсмана у прем'єри.
Я думаю, що ми вийшли на той формат, який може бути прийнятним, відповідальним і дозволить вивести країну з кризи, в якій ми сьогодні знаходимося. Я думаю, що сьогодні це вже буде рішення обговорення депутатів Верховної Ради. Я думаю, що у нас буде нагода сьогодні зустрітись, провести збори коаліції з тим, щоб на завтра вийти на голосування на створення нового уряду, затвердження програми дій, зміни керівництва Верховної Ради України.